І сьогодні буде певний челендж. Я проживу дев'яносто дев'ять днів. При цьому виконай-, виконавши челендж, е, вегетаріанець. Тобто я не можу їсти м'ясо в принципі. Ту-, тушене м'ясо я теж. Ну, е, суп я теж можу варити тільки з моркви, ягіди і тому подібного. Якщо я зварю з супу, то, ой, тобто з м'яса, тоді нічого не вийде. Тож, і, до речі, це все я буду робити самостійно. І так, я заспавнився вже. І першим ділом я хочу вибити е, кролячі, кролячу шкірку, щоб затрейдитися з пелт-трейдером. Я можу зайнятися цим потім, але, ну, я завжди займаюся цим спочатку. З-, і зазвичай я підбираю м'ясо, і щоб потім його з'їсти, але оскільки я буду виконувати челендж на вегетаріанство, я не буду цього робити. І, схоже, я вже перебив тут усіх кролів. А хоча ні, не всіх. Ще зла-, ще лишився. І знову не випало. М, доведеться ще потім фармитись. Також, до речі, отакі штуки саджайте якомога ближче. Також, до речі, олень, якщо не буде нападати на вас, коли, е, ну, на першу, першу ні, першої ночі під час, олень на вас нападати не буде. Тому першу ніч ви можете використати для того, аби розвинутися.
Так, у мене зараз дуже мало здоров'я. Насправді складність цього квеста в тому, що м'ясо це найбільш, це найкраща їжа на початку гри. Вона найбільше голоду відновлює. І мені її не можна їсти. В цьому і є вся складність виконання цього квесту. За мною погнався вовк. Це зараз для мене дуже небезпечно, оскільки у мене мало здоров'я. І у мене і досі немає кролячої, кролячої, оцей, кролячого міху, ну або який дехто називає кролячої лапи, при тому, що уже другий день почався. Так, настала уже друга ніч. У мене тим часом вогнище третього рівня. А от з їжею є певні проблеми. На даному етапі найкраща їжа для мене це ягоди. І мені потрібно скрафтити собі е, куп, цю кастрюлю, щоб робити собі е, ту, ту ж, ну, найкращу їжу, в принципі. Тоді я зможу нормально вже виживати. Але зараз мені найближчим часом треба скрафтити оця два ліжка. Ну і також ще sundial, щоб знати, коли, коли буде ніч і коли вона закінчиться. Коли вона почнеться і коли закінчиться. Так, до речі, я зараз продовжу фармити вовків, щоб коли пелт-трейдер знову прийде, я міг з ним затрейдитись. О, до речі, тут ягоди є. Можна буде поїсти. А, до речі, тут якраз ще й дитина тут поряд захована. Можна буде піти її врятувати, звичайно, але з сокирою це небезпечно.
І мені тут не випало ні од... Також, до речі, навіть якщо у вас вже є старий ліхтарик, все одно залазьте сюди, адже тут ви знайдете скрапу трошки. У мене загагрилось вже двоє вовків. О, шкіра випала, до речі. Так, ми її відразу забираємо. І треба приманити до себе ще хоча б одного вовка. О, і зразу ж друга випала. Коли, коли шкіра вже не потрібна, то вона... І так залишилось ще трошки, буквально останній вовк. І все. Я насправді маю надію, що зві... тут випаде мені коп'є звідси. Бо воно мені дуже потрібне. І це хороша сокира. Ну, теж, теж потрібна річ, але не дуже. О, ніч починається. Треба вже повертатись. Проте я встиг. А ще у мене є трошки скрапа, тому можна буде навіть ліжко одне скрафтити ще. Так, я встав. У мене вже четвертий день. Це тільки без бустерів. Але у мене вже дуже мало голоду. Тому я буду шукати моркву і всякі ко-, і всяку різну ягоди. І дощ почався. Як невчасно насправді. Так, тут можна трошки залутати вугілля і скрапу. А також тут є що таке скринька. Можна. Так, бандаж. Ну, корисна річ. Проте він мені аж не, не потрібен він мені насправді. Мені потрібна морква і ягоди. Бо... О, ягоди. Так, можна перекусити. Так. О, вогнище скоро згасне. Тому потрібно повертатись. Попутно я буду з'їдати всю їжу. Тобто моркву і ягоди.
Так, голод потроху почав повертатися в норму. А, я насправді, до речі, дуже багато скрапа знайшов. На диво багато я їх знайшов. Це буде складно, адже у мене є лише сокира. Лише одна сокира причому. Тому я і хотів максимально швидко ще й на вовчу шкіру затрейдитись, щоб отримати собі коп'є. Ну або зі скрині його вибити. Все. Фух, пощастило, але у мене мало хп зараз. А самих культистів, до речі, можна спалювати. О, до речі, буде більше ягід рости. Так, до речі, у мене, у мене тепер нарешті нормальний голод. Нагадую, це м'ясо я все одно не зможу використати, адже тоді, адже навіть якщо я просто приготую з нього іншу їжу, навіть якщо я приготую з нього іншу їжу, то мені все одно зарахується, ніби квест я не виконав. А також, до речі, дощ закінчився, то можна поп... І насправді, он та будівля мені дуже сильно допомогла. Тому що тепер у мене нарешті нормально, достатньо, ну тепер я перестав бути голодним. І так, дерево зараз на од... мало, чотири не хватає. І скрапа один теж не вистачає. Але множник уже є. Тому нормально поки що. І насправді ліхтарик я бачу трошки безтолковою річчю. Я ним майже не користуюсь насправді. Так, мені, до речі, також треба буде збирати вугілля. І максима... і максимально зро... швидко зробити біо... біопали... біопаливну установку. Після чого покращити верстат і зробити oil drill. І тоді у мене все буде нормально з паливом. Ай, до речі, я ж тоді, коли я скрафчу біопаливний процесор, тоді у мене, я, напевно, навіть зможу це м'ясо закинути туди, і тоді з нього буде користь, певно. До речі, ягід виросло досить багато. Ягід багатенько є. Тому можна встановити багато шкали голоду. А, до речі, тепер вистачає. Мені потрібно, щоб на мапі росло якомога більше ягід, аби мати можливість час легко поповнювати собі шкалу голоду.
І, до речі, тут після того, як я ягоди посадив, самих ягід стало дуже багато, прям, прям дуже багато. І все, що не треба складати на переробку, ну все, все складати на переробку, все, що не переробиться, е, ось каністру скласти сюди. І тепер можна зробити собі от таку річ. Хоча на даному, на даний момент вона мені не дуже та й потрібна, але нічого страшного. І так, тепер можна буде, тепер треба збирати на, біо, на біопаливний процесор. Не знаю насправді, чи правильно я все називаю, я його називаю, але якщо неправильно, то можете підправити мене в коментарях. А, і до речі, від слабкого ліхтарика, завдяки другому рівню мого класу кемпер, майже нічого не змінюється. А ще, до речі, у цей клас для цього квеста досить корисний, оскільки сам по собі вже на першому рівні голод втрачається на десять відсотків повільніше. І це дуже класно насправді. Так, куди я там ще не ходив? Ну, можна от сюди сходити. А от палива мені вистачить, напевно, вже надовго. Ягоди попутно треба їсти і моркву. Але зараз у мене фул голод. Що на... я насправді цього не очікував. Що на даному етапі у мене так бу... таке станеться. Але насправді це чудово. Каністра з паливом. Дуже корисна річ. Так я скрафтив біопаливний процесор. Зараз я перевірю, чи можна покласти сюди м'ясо. Я зразу заправлю ним весь інвентар. Ну, може не всім, але частиною. Ну, частину, ось одинадцять. Чудове, насправді досить гарне, по-моєму, число. І справді я можу використати тепер рівень сто, е, тепер уже, до речі, четвертий рівень костра. Це дуже добре. І тепер м'ясо для мене корисне. Все м'ясо, яке лежить, я вже можу забирати, і воно мені знадобиться. Так, я буду зараз збирати вже потрошку на велике, на хороше ліжко. Правда, потрібно буквально ще трошки.
Але я буду все дерево сюди скидувати, аби скрафтити. Першим ділом я скрафчу таку річ, аби у мене на базі росла їжа. І далі додобу, подобуваю дерево. Уже вісімнадцятий день. Це насправді дуже навіть чудово. А, до речі, от, от таку штуку можна туди переробити. Так, можна. Біопаливний процесор — це насправді капець корисна річ. Але от я вже починаю потрошку голодувати. І я зараз собі скрафчу такий громовідвід. Я не знаю, як українською просто буде правильно. Ой, прям в мене вдарило. А тепер тільки половина здоров'я. А, і до речі, я можу заправляти таким чином навіть мок-, мокру деревину. І так, схоже, ягоди, я, яго-, з ягід я не можу готувати. Це насправді погано. А, до речі, м'ясо тут лежить. Його можна заки-, закинути в біопаливний генератор. І тепер уже можна йти шукати пропавшу дитину. Я в ту сторону, до речі, майже не ходив. Ой, на револьвер у мене мало патронів. Надіюсь, що вдасться знайти трошки більше. О, до речі, можна залутати оцю місцинку. І дитину я, напевно, поки що знаходити не буду. А от усе таке подібне добро я заберу, і тепер уже можна бігти назад. І, до речі, ті патрони, що я випустив тоді, купились. Тепер після цього я тільки в плюс. А, до речі, я ж можу зараз... Я зовсім і про... забув про те ж. Я ж тоді знайшов скраб, тепер я скрафтив собі ліжко. Буст буде більший. Тепер можна піти, повернутися. І першим ділом треба буде там відкрити скриньку. Ось тут.
А он там уже я бачу той пагорб. О, діамантик. Це нам потрібно. Так. У мене зараз надзвичайно мало здоров'я, тому я повернуся краще назад і поскладаю все на, на місця. І потім уже якось іншим разом повернусь і все попідбираю. Ну, точніше, вовків подобиваю. А заодно зараз поки що. О, та ну. Я випадково, я випадково з'їв це м'ясо. Тому челендж можна вважати невиконаним. Я спробую зробити це ще раз. Тому чекайте, що вийде нове відео. Але точно не зараз, бо я випадково з'їв м'ясо. На жаль, не вийшло, тож всім до побачення.